Україна завжди стояла міцно на ногах і вистоїть і цього разу. Вже більше року ми в стані війни. Мабуть, немає таких прокльонів, які би не лунали з материнських уст. І мірила такого нема, щоб виміряти нашу біль і нашу ненависть. Скільки з'явилося нових пісень за цей час, нових імен. Лісапетний батальйон написав цілий диск, вже випустив патріотичних пісень. Я в житті ніколи не співала патріотичних пісень і не думала, що я це буду робити. Свою першу пісню ми написали вже на десятий день від початку війни, коли ще всі наші шоу-зірки переглядали свій репертуар, бо в них в основному були російські пісні. А ми просто продовжили свою роботу. Тож сама перша пісня «Зібрались бабоньки в неділю на зорі». Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчуть руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста, бо вже палають наші села і міста. Ти ще пізнаєш путлів нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ти захопити нас, собака, і не мрій, твої солдати вже пішли на перебій. Твою орду, як тузик грілку, ми порвем, а хто не з нами, тих навіки проклянем. Ти ще пізнаєш путлів нашу лють. І в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.